Не роби операції у цей час. Привіт, я Марія, я астролог, і зараз я дам тобі рекомендації, які знадобляться тобі, якщо в тебе планується операція. За місячним календарем ми дивимося лише на знак місяця. Місяць знаку Овен. Операції в зоні обличчя, голови не бажано робити, коли місяць проходить знак Овен. Старайтесь уникати цього. Якщо у вас операція буде розташована в зоні шиї, варто уникати місяць у знаку Тілець. Якщо у вас операція в області рук, плечового поясу, уникайте місяць у знаку Близнюки. Якщо ви плануєте операцію в зоні грудей, шлунку, уникайте місяць в знаку Рак. Якщо у вас операція йде на серці, спині, уникайте, коли місяць знаходиться в знаку Лев. Якщо ви плануєте операцію, пов'язану із кишківником, дванадцятиперстною кишкою, а також всіми хворобами, пов'язаними із кишківником, травленням, уникайте місяць у знаку Діва. Місяць у знаку Терези не підходить для операції в зоні жіночого та чоловічого здоров'я. Нирки, місяць у знаку Скорпіоні, уникайте операцій, пов'язаних з гінекологією. Дуже небезпечно. Місяць в знаку Стрілець не підходить для операцій на печінки, бо це якраз найбільше зашкодить, більше чуттєвіше становиться цей орган, більше може травмуватися, більше може бути якась чуттєвість, чутливість в цей час. Місяць знаходиться в знаку Козеріг, не підходить для стоматологічних операцій, імплантації всіх наших суглобів, зона колін, суглоби заміни, а також уникайте дантиста в цей час. Місяць, якщо знаходиться в знаку Водолій, уникайте операцій, пов'язаних з видаленням вен, операцій, пов'язані із нашими венами. І наостанок, місяць знаходиться в знаку Риби, і ми уникаємо операцій, пов'язаних з нашими стопами. Переходь за посиланням, я скину інструкцію, які ще додаткові знання фази місяця треба враховувати при тій чи іншій операції. Став комент здоров'я, дата, я скину тобі інструкцію. Будьте здорові!